Вітаю, друзі! п'ятнадцяте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вся наша увага прикута до переговорів, які проходять у Берліні. І вони обіцяють, як каже Умєров, до кінця дня дати результати. Але трішки не так ми і зрозуміли. Про це обов'язково скажу. Зеленський щойно із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем дали підсумкову конференцію про проміжні підсумки переговорів. Переговори тривають на цю хвилину. Багато повідомлень було, що вони то закінчилися, то відновлюються. Сполучені Штати Америки та Генсек НАТО долучилися до переговорного процесу. Зеленський зараз там не присутній. І, як повідомляє соціологія, більшість українців, шістдесят три відсотки чи то сімдесят п'ять відсотків, дуже багато різних цифр, готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. Про це пише сьогодні КМІС і також публікує соціологію про уподобання українців на можливих виборах до парламенту. Дуже цікаві дані. А Служба безпеки України тим часом, поки політики готуються до виборів, уразили підводний човен класу «Варшавянка» Чорноморського флоту Російської Федерації у порту Новоросійська. Безпрецедентна військова операція і дуже успішна. Давайте, друзі, про все по порядку. Готовий вам повідомити усі деталі, які знаю про переговори. Тому, повірте, буде цікаво, багато інтригуючої інформації. Підписуйтеся, коментуйте, ну і, звісно, шерте відео. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube, власне, чим ми з вами тут і займаємося. І дякую вам за підтримку. І тепер давайте до суті, друзі. Спочатку Укрінформ сьогодні повідомляє про те, що переговори України та США в Берліні було завершено. Вони тривали близько двох годин, на відміну від вчорашніх п'яти, і, мовляв, все закінчилося. Ні, не закінчилося. Переговори тривають. Видання Axios пише про те, що переговори між Зеленським та американськими чиновниками пройшли продуктивно. Звертаю, друзі, вашу увагу, Зеленський особисто нині контролює переговори. Не Єрмак, як то було раніше, а сам він. Ну чи від цього щось змінилося в позиції української влади Зеленського? Ні, не змінилося, але він сам дійсно зараз контролює всі ці процеси. І також Зеленський заявив, що розмови завжди непрості, але сьогодні переговори США були продуктивні. Один із співрозмовників виданню Reuters на умовах анонімності також повідомив деталі переговорів. Їх багато. Я маю на увазі цих коментарів, і вони правдиві, друзі. Остаточне рішення щодо території буде за Україною, говорить американський чиновник в інтерв'ю виданню Reuters. Трамп, пише Reuters, за словами американського чиновника, зосереджений на тому, щоб зупинити росіян, які рухаються на захід. Це дуже важливий момент. Ми вважаємо, каже американський чиновник, що росіяни приймуть гарантії в остаточній угоді. Мова йде про гарантії безпеки. І гарантія на кшталт статті п'ятої – це те, що, на думку Трампа, він зможе змусити Росію прийняти.
Ну, для мене, чесно кажучи, це неочікуваний поворот подій, оскільки я не сподівався, що дійсно Трамп буде говорити про гарантії безпеки для України на кшталт статті п'ятої. Ну і це вказує на непереборне його бажання дійсно зупинити Росію у просуванні на Захід. Хоча нібито він, очевидно, це не говорить, але його тактика, як то вам розповідав раніше, вона зрозуміла, ну мені принаймні вона такою видається, я в цьому переконаний, що зближенням із Росією, не партнерством, не союзництвом, а зближенням у торгових питаннях він хоче просто посилити Росію у протистоянні з Китаєм. Але це не означає, що Америка буде допускати Росію на Захід разом із Китаєм. Добре, що такі заяви лунають, хоча нова стратегія Дональда Трампа багато кому не подобається, втім, я не поспішав би посипати голову попелом, багато там факапів. В будь-якому випадку американці впродовж десятків років дуже послідовні в питаннях зовнішньої політики. Ще раз на цьому наголошую. Тим часом ЗМІ з посиланням на джерела пишуть, що переговори України та США у Берліні тривають. Тривають без Зеленського. Зеленський тим часом має відлетіти до Нідерландів. Ще деталі його наступного візиту обов'язково повідомлю. Трамп, як пише видання Sky News, задоволений переговорами США з Україною в Берліні, і він має зателефонувати Зеленському сьогодні. Вони поговорять телефоном. Дописувачі в телеграм-каналі моєму, до речі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання на нього є в описі під цим відео. Дякую вам, що ви і там, і тут підтримуєте мою роботу. Так от вони пишуть, Дональд Трамп ще не прокинувся, аби переговорити телефоном із Зеленським і, певне, не знає деталей. Ну, я думаю, що йому на аркуші формату А чотири підготують ці деталі, він буде про них знати. Так от, що пише Sky News? Дуже примітна деталь, яку зараз активно ширять російські ЗМІ. Американський чиновник заявив, що переговори були позитивними, а між Україною та Росією вже узгоджено близько дев'яноста відсотків питань. За словами цього американського чиновника, можливо іншого, на відміну від того, який коментував Reuters, ну це не настільки важливо, сторони досягли консенсусу з низки ключових тем, а коло спірних моментів суттєво звузилось. Які ще деталі переговорів, друзі? Головним пріоритетом переговорів стали гарантії безпеки для України. У США вважають, що Трамп зможе переконати Росію погодитися на гарантії, подібні до статті п'ятої НАТО, хоча вони не будуть безстроковими, нова деталь, тобто буде певний період, впродовж якого будуть діяти ці гарантії. Ну, дуже сподіваюся, що не до завершення каденції Дональда Трампа. Хоча знову все може бути. Також повідомляється про глибші обговорення територіальних питань і очікування, що Росія буде відкрита до вступу України в Є С та прийме безпекові гарантії, передбачені майбутньою угодою.
І також ще залишається питання для подальших дискусій, але прогрес є значним, а участь європейських партнерів у переговорах оцінили як дуже ефективну, пише Sky News. Дійсно, складно заперечити ефективність європейців, хоча я говорив і говорю, їхня позиція мені часто не подобається, тому що вони вирішують у цих переговорах свої проблеми. Ну, в принципі, це логічно. Кожна держава буде сповідувати принципи державного цинізму, і це нормально. І так, друзі, очікуємо телефонної розмови Трампа і Зеленського, яка відбудеться сьогодні. Про це пише видання агентство Франс Прес. Як тільки буду знати деталі, обов'язково про них напишу у себе в Телеграм. Коментуючи хід переговорів, один із учасників переговорного процесу, потенційний глава ем зе ес Кислиця, сказав, що після зустрічі треба наголошувати на необхідності правильно інтерпретувати підхід американської команди до переговорів і застеріг від довіри анонімним джерелам. Окей, давайте більше коментарів, розгорнутих. Наскільки то можливо, звісно. Тому що українці прагнуть і мають право знати, як відбуваються переговори. Що він написав у себе в мережі X? Важливо зберегти активну участь американської сторони у мирному процесі та намагатися визначити кроки, які можуть привести до справедливого і стійкого закінчення війни. Я постійно говорю і наголошую на тому, що питання справедливого миру і справедливого закінчення війни – це точно не про цю історію. Хоча, звісно, війну треба закінчувати, однозначно так. Але зараз намагатимуться нам продати угоду, яку будуть підписувати як справедливу. Для чого? Тому що готуються до виборів, друзі, всі без винятку. Про це ще скажу. Умеров також прокоментував хід переговорів, сказав, що сподівається, ну вся команда українська, що до кінця цього дня ми вже досягнемо угоди, яка наблизить нас до миру. Написав він дослівно наступне. За останні два дні українсько-американські переговори були конструктивними та продуктивними з досягненням реального прогресу. Американська команда на чолі зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером працює надзвичайно конструктивно, тобто вони дуже молодці, ну, в принципі, все правильно, щоб допомогти Україні знайти шлях до тривалого мирного врегулювання. Але трішки згодом він додатково пояснив, його прес-служба виданням українським, зокрема ер бе ка, пише про те, що йдеться, що домовленість може бути досягнута зрештою, а не буквально до кінця сьогоднішнього дня. Ну тому й пишіть зрештою, а не до кінця сьогоднішнього дня. Ну тут, чесно кажучи, прес-служба має фільтрувати ці моменти. Говорю вам, як людина, яка знається на тому, як будується робота прес-служби, як це все здійснюється. І Сполучені Штати Америки та генсек НАТО, як я вам сказав трішки раніше, приєдналися до переговорів Зеленського з лідерами Європейського Союзу, які відбуваються сьогодні в Берліні. Вони нині спілкуються без Зеленського з американською стороною. Представники США були запрошені до участі в переговорах між Зеленським та низкою лідерів країн Є С, а також долучаються і інші керівники Європейського Союзу, що свідчить про те, що дійсно переговори сьогодні важливі і для Європи. Безумовно, Європа має жити в безпеці, тому що загроза її безпеці дуже висока.
Я говорю це абсолютно щиро, адже від безпеки Європи залежить і наша безпека, однозначно так. І Пєсков дуже скромно, бо коментарів з боліт не дуже багато, заявив про те, що питання про юридично зобов'язуючий документ про невступ Києва до НАТО – це наріжний камінь переговорів. Ну, натякає, певне, на зміни до Конституції, які вносив свого часу Петро Порошенко, ініціював він. І тоді були закріплені наші євроінтеграційні та євроатлантичні прагнення. Пєсков заявив, що США не інформують Росію в режимі реального часу про хід переговорів, які зараз тривають у Берліні. Ну він, чесно кажучи, говорить неправду. Росія все добре знає, адже Sky News пише про те, що фактично угода на дев'яносто відсотків погоджена між Росією та Україною. Звісно, що Росію інформують і дуже-дуже, до речі, оперативно. Ну а видання Більд пише про те, що ключова червона лінія Києва в переговорах зі США – це виведення Збройних сил України з Донбасу. Ми про це знаємо, це не нове. Зеленський готовий обговорювати відмову від вступу в НАТО, проведення виборів у стислі терміни та заморозку фронту. Водночас вимогу вивести війська з Донецької області він категорично відкидає. Для нас, каже, це неприйнятно, це фактично капітуляція. До речі, практично майже те саме він повідомив під час прес-конференції із Мерцем. Але слово капітуляція, друзі, я не чув. Тому слідкуйте, будь ласка, за цим словом, воно нам точно не потрібне. Ніякої капітуляції України нема. На цьому наголошую і буду повторювати постійно, допоки ним буду спекулювати. Вважаю за свій обов'язок доносити це до широкого загалу. Ну а агентство Франс Прес із посиланням на джерела пише про те, що радники Трампа Віткофф і Кушнер тиснуть на українську делегацію, вимагаючи відмовитися від Донбасу. Ну, питання, звісно, не тиск, а питання про домовленість, про те, як може бути оформлена ця вся історія з тим, що Збройні сили України відійдуть із Донецької області. Я не виключаю, друзі, такого варіанту. Єдине, зараз шукають форму, як це подати і продати Україні і Росії. Тому що однозначно ми наполягаємо на тому, якщо ми відводимо війська, то і росіяни повинні відводити війська. Я думаю, що американська сторона, я впевнений, в цьому буде це пропонувати і росіянам. І росіяни такий варіант розглядають. Очікуємо коментарів від Кремля і єдине, що можу додати від себе, не поспішайте вірити всім заявам із Москви. Ну, в принципі, ми добре це знаємо. Росіянам вірити, себе не поважати. Ну, а тепер трішки про опитування, друзі. І не про одне. Спочатку про опитування щодо готовності українців прийняти угоду, яку зараз готують у Берліні. Зараз з'явилося чимало дуже цікавих соціологічних опитувань, які віддають трішки маніпуляцію. Ну, до прикладу, шістдесят три відсотки українців, тобто більшість, готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. У вересні було шістдесят два відсотки. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології КМІС двадцять шостого листопада, з двадцять шостого листопада по тринадцяте грудня цього року.
Я коли публікував це повідомлення в телеграм-каналі, ну, у мене там просто купа коментарів. І всі абсолютно відмінні від результатів опитування. Майже всі, перепрошую. Дійсно, хтось готовий терпіти далі. Але багато українців стомилися. Я ж вважаю, що зараз подають цю соціологію для того, щоб підкріпити, зробити базу для позиції України під час переговорів. Це єдина мета, бо дійсно українці прагнуть завершення війни. Ну, принаймні, такі в мене відчуття. Якщо у вас інші, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо такі самі, також напишіть. До речі, давайте все-таки ми з вами в коментарях обговоримо це, це дуже важливо. Ну а в Європейському Союзі триває дискусія стосовно підтримки фінансової України. Рішення про надання Україні репараційного кредиту залишається найбільш актуальним для усього європейського континенту, ну, зокрема тих, хто ухвалює там рішення. Європейський Союз уже цього тижня може ухвалити таке рішення, яке забезпечить фінансову стабільність України в наступні два роки. До речі, про це багато Зеленський говорив і під час прес-конференції з Мерцем. А заяву про можливе рішення зробив глава ем зе ес Франції Жан-Ноель Барро. За його словами, відповідне рішення може бути ухвалено найближчими днями під час саміту Європейської ради за участі глав держав і урядів двадцяти семи країн-членів Є С. Також він заявив, що Україна демонструє неабияку готовність до прискорення мирних зусиль. А от Кая Каллас, яка також говорила сьогодні про підтримку України, про наше нечленство в НАТО, про фінансове забезпечення наступні роки України, вона оголосила про те, що Є С не планує знімати з Білорусі санкції слідом за Сполученими Штатами Америки. Це дуже правильна позиція. Загалом, нібито позиція в Європі така, що вони зовсім не поспішатимуть знімати санкції з Росії. Хоча я в цьому дуже сумніваюся. Що сказала Кая Каллас сьогодні? Ми беремо до уваги наші стратегічні завдання, одним з яких залишається чинити тиск на агресора і його пособників. Саме тому ми ввели санкції. Така наша політика, заявила висока дипломатична представниця Європейського Союзу. Ну тепер, друзі, трішки інформації про удари по території Росії. Вони є. Сьогодні Служба безпеки України повідомила про безпрецедентну військову операцію, в результаті якої Служба безпеки України відповідними засобами уразила підводний човен класу «Варшавянка» Чорноморського флоту Російської Федерації в порту Новоросійська. На борту підводного човна розміщувалися чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», які росіяни використовують для ударів по території України. Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу. Вартість цього човника складає близько чотирьохсот мільйонів доларів. Це дуже хороша спецоперація. І внаслідок атаки українських дронів на Росії зупинився один з найбільших ен пе зе. Знову зупинився, про це пише Reuters. Мова йде про те, що дванадцятого грудня Зе Се У атакували ен пе зе «Славнефть Янос» в Ярославській області Росії. Це четвертий за величиною в країні ен пе зе. І за даними Reuters, після удару підприємство зупинило виробництво палива.
Також джерела повідомили, що українські дрони пошкодили установку первинної переробки С Д У чотири, яка забезпечує близько третини потужності заводу, а також завантажувальну естакаду. Також дрони С Б У втретє вдарили по нафтовидобувних платформах Росії у Каспійському морі. Це вже було, але забагато не буде точно. І в Генштабі Збройних сил України підтвердили, що в ніч на п'ятнадцяте грудня Сили оборони уразили Астраханський газопереробний завод, який належить «Газпрому». За даними Генштабу, на території заводу було зафіксовано вибухи та виникла потужна пожежа. Діють наші З С У і дуже добре, що завдають ударів по Росії. В умовах переговорів це дуже важливий і вагомий аргумент тиску на Росію. І переконання Трампа, що у нас є козирі. А тепер, друзі, трішки про іншу соціологію. Одну я вже вам згадував, а тепер соціологія про вибори до парламенту. Так, поки тривають переговори, дана команда нібито Зеленським готувати зміни до законодавства України про вибори. Ну а соціологи активно друкують, штампують результати соцопитування. Хоча багато хто з вас пише, мене не запитували. Ну, може бути, що й не запитували, але, ймовірно, когось опитували. Я, до речі, сьогодні про одну із соціологій говорив на каналі із Вадимом Денисенком. До речі, дуже цікаві дані. Перейдіть, перегляньте за посиланням в правому верхньому кутку ці дані. А тут КМІС повідомляє про те, що вибори до Ради мали б наступні результати. У топ три переможців входить і партія Білецького. Переговори, ще раз наголошую, ще не закінчилися, вибори вже розпочалися. Якось так. дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка громадян, майже двадцять відсотків громадян, які визначилися, віддали б голос за партію Залужного. Це перший, друзі, результат, найвищий. На другому місці партія Порошенка, Європейська солідарність, у них понад шістнадцять відсотків. Замикає трійку Білецький з умовною партією Третя штурмова бригада і результатом майже дванадцять відсотків. Реклами Білецького по всій Україні просто неймовірна кількість. Порівняно із вересневим опитуванням, Залужний втрачає рейтинг. Порошенко і Білецький нарощують. Такі дані оприлюднив, як я вам сказав, щойно КМІС, Київський міжнародний інститут соціології. Блок Зеленського лише на четвертому місці з результатом одинадцять цілих три десятих відсотка. На п'ятому місці партія Буданова десять цілих чотири десятих відсотка. Тобто зі старих умовно партій Порошенко і Зеленський, а решта всі нові. А от там Разумков, Тимошенко і Азов на межі проходу. Ну так, у Разумкова трішки більший результат, але також менший суттєво в порівнянні з тим, який я вам щойно озвучив. І, друзі, до інших внутрішніх питань, які є дуже цікаві і не лише внутрішніх. У службі зовнішньої розвідки заявили, що не надавали Єрмаку особливий статус, особливі умови або винятки. Також у розвідці відповіли на запит нардепа Железняка, що Єрмак не звертався до служби зовнішньої розвідки щодо можливого проходження служби або співпраці.
Слідкують пильно опозиціонери за долею Єрмака. Де він, що він, як він, нікому точно невідомо. Кажуть, що спілкується, як і раніше, із Зеленським, але наскільки це правда, Зеленський сам не коментує це. Ну і також, друзі, ще одна новина від колишнього радника Дональда Трампа Джона Болтона, радника з нацбезпеки. Був такий за часів його першої каденції. Він зробив, як на мене, заяву, яка вам не дуже сподобається, але я думаю, вона буде вам цікавою. Це, так би мовити, поради від друга, як він сказав. Україні потрібно, каже, посилити боротьбу з корупцією, погоджуюсь на сто відсотків, та знизити призовний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Ну, всім не дає спокою мобілізаційний вік в Україні. На превеликий жаль, так. Такі заяви він зробив в інтерв'ю Франс двадцять чотири. І дослівно сказав наступне, зацитую вкотре, щоб бути максимально точним. Я вважаю, каже Болтон, що Україна повинна докласти більше зусиль, щоб продемонструвати, що боротьба з корупцією триває. Можливо, можна провести місцеві вибори в тих місцях, які не окуповані росіянами. І я думаю, це порада від друга. Я думаю, що їм потрібно знизити призовний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років, щоб отримати більше сили на полі бою і переконатися, що країна в цілому несе рівний тягар цієї війни. У нас можуть бути лише контрактники з вісімнадцяти років. Я вам казав свою позицію. Призов строковий дав би можливість розвантажити тилові частини, аби призивали хлопців, ну от на фронт відправляти їх трішки зарано, м'яко кажучи. Але в Болтона інша думка. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтеся на канал, перевірте свої підписки, чи вони у вас залишилися. Вибачайте, що випуск трішки задовгий, дуже багато новин, і то відбирав вам найосновніші. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!